Київ – серце України. Добрий птах цей, голубок, прилетів у дитсадок. Щось у дзьобі він крилатий, в торбочці приніс малятам. Діти, цікаво вам, що лежить у цій торбинці? Давайте поглянемо. А тут якась записочка, а на ній, здається, прислів'я. Язик до Києва доведе. Цей голуб запрошує нас в подорож до міста Києва. І почнемо ми її з цікавого вірша про нашу столицю, місто Київ. Київ – місто історичне, йому вже багато літ, а воно красиве, вічне, навесні каштанів цвіт. З нього почалась держава у прадавні ще часи. В ньому наша міць і слава, в ньому предків голоси. Про яке місто розповідалося у вірші? Вірно, про Київ. А що вам відомо про Київ? Які картини ви уявляли, коли слухали цей вірш? Київ – це столиця України, тобто головне місто нашої батьківщини. Розташовано воно в північній частині України і збудоване на повноводній річці Дніпрі. Річка Дніпро ділить місто на дві частини. На правому березі, на високих пагорбах розкинувся старий Київ. На пологому лівому березі виріс Київ новий, сучасний. А виник Київ дуже давно. За давньою легендою збудували його три брати – Кий, Щек і Хорив, а з ними і сестра їхня Либідь. На честь старшого брата Кия вони назвали місто Києвом. У Києві є пам'ятник засновникам цього міста. Ось так він виглядає. Багато у Києві храмів. Ось золотом церковних куполів вітає нас Софіївський собор.
А це Володимирський собор та Михайлівський Золотоверхий собор. Сюди щодня приходять тисячі вірян, киян та гостей міста, щоб помолитися за рідний край і за своїх близьких. А це центральна вулиця міста Хрещатик. Вона завжди повнолюдна і гамірна. Багато років тому тут був довгий яр, який перехрещувався з іншим яром і тому називався Хрещатим. Від того і пішла назва вулиці Хрещатик. Стародавня пам'ятка Києва – Золоті ворота. В давні часи тільки через Золоті ворота можна було потрапити до міста. Ось чому їх називають золотими, тобто головними. Усі, хто приїздить до Києва, відвідують пам'ятні місця цього чудового міста. Чимало в Києві місць для відпочинку: парки, театри, цирк. Символом Києва є квітка каштан. В Києві росте дуже багато каштанових дерев. Каштани ростуть усюди, на алеях, в парках, в скверах, вздовж великих та малих вулиць. Керує нашою країною президент України Володимир Зеленський, який працює в Києві разом з депутатами. Ось ця будівля називається Верховна Рада. Діти, давайте пограємо. Я почну речення, а ви його продовжите. Ось, наприклад, Київ – столиця України. Тому воно яке? Столичне. Київ називають мегаполісом, тому що наша столиця яка? Вірно, велика, багатолюдна. Київ виник дуже давно, тому його вважають містом яким? Давнім, історичним. У Києві багато храмів та соборів із золотими куполами, тому його можна назвати яким?
Золотоверхим. Щодня Київ відвідує багато гостей. Тож наш Київ який? Гостинний, привітний. Символ Києва – квітка каштана. В Києві дуже багато каштанів, тож ми можемо назвати Київ яким? Каштановим. А що буває київським? Розгляньте картинки. Київська котлета, київський торт, київський годинник, київський пам'ятник, батьківщина мати. Діти, Київ – це чудове місто, прекрасна столиця України. Він поєднує в собі історичне минуле і динамічне сучасне. Бажаю вам разом з батьками побувати в Києві і полюбити його.